300 виробів вишиті нитками та бісером представлені на виставці «Вишивана Херсонщина». Їх автори – школярі та їхні батьки з різних областей України. В експозиції серветки, картини, рушники, обереги та ляльки-мотанки.
Виставка чудова. Ми побачили, які нас талановиті люди, і ми нарікаємо наші покоління, які вони у нас такі, трошки не такі, як ми були, а ми бачимо, які вони талановиті, які вони справді вмілі діти, і, мабуть, не дарма кажуть, що наші діти передали всю спадщину від наших бабусь, дідусів, оті всі навики, оті всі вміння, вони всі вишивають, майструють таке, що навіть і дорослі вже не вміють майструвати.
Тетяна розповідає, її донька займається бісероплетінням. На виставці жінка фотографує роботи, щоб їй показати.
Дуже гарно, дуже молодці дітки, всі молодці зробили, бісер гарний. Діти в такому віці і такі ж добрі, чудові роботи зробили. Вишиванки дуже гарні, з надписами, з мальовничим краєвидом. Так що дуже гарно і дякую.
Виставка є фінальною подією акції «Вишивана Херсонщина», яку започаткувала Херсонська обласна військова адміністрація. Більшість робіт передадуть військовослужбовцям з Херсонського напрямку, як обереги, розказує організатор заходу Володимир Клюцевський. Частину виробів продадуть на аукціоні. Виручені кошти спрямують на підтримку Збройних сил.
Понад 190 учасників долучилися до цієї всеукраїнської акції. Нам до Херсона надіслано понад 300 творчих робіт. Це діти і молодших класів, і старшої школи, це й дорослі люди, це всі небайдужі жителі як Херсонщини, так і інших куточків України, які продемонстрували свою творчу майстерність, свою старанність, свою любов до України, які передали нам вишивки, серветки, браслети і інші витвори народного мистецтва. Таким чином, продемонструвавшись і утвердивши свою українську національну ідентичність.
Під час виставки відбувся показ прикрас з бісеру «Гердан». Їх авторка – херсонка Ольга Солярчук.
Херсонщина моя ясна, над всіми берегами в світі і панує жіноча врода та краса.
Оля Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.